А це Кирило Кирило, ти чого не вийшов? Люди ждуть. Виходь.
Кирил, чого ти лице прикриваєш?
Я просто попросив у мами крем для обличчя, а то виявився крем для депіляції.
По-перше, досить жити з мамою.
Сам решу, хорошо?
Ну і по-друге, порадь, будь ласка, крем, ну такий же хороший.
Ой, девочки, мене вообще мама стала оце косметикой заниматься. Такие крема хорошие. Вот попробуй, попробуй, серьезно, попробуй.
Фу, Кирил, нащо ти нам свої руки тикаєш?
Не знаю, мама каже, когда дай руки, попробую, всегда цілує.
Кирил, а ти оце в ці свої чат-рулетки граєш, да? А ну, при мамі матюкаєшся чи ні?
Ти шо?
А що?
При мамі можна матюкатися тільки тоді, коли вона не чує.
Ну окей, назви найпопулярніші слова, які ти використовуєш під час стрімів.
Таке не можна казати со сцени Ліги Сміха.
Ну, назви те, що можна.
Ти. Перепрошую, перепрошую, по роботі. Алло. Та, мам, я уже лисий, шапка не поможе. Серйозно.